І так, народ, всім привіт! Це слідуюча серія розборки «Жигульок». І, звичайно, хто підписаний на канал Китавто, вже зрозумів, що це ВАЗ двадцять один нуль один. В принципі, все з неї буду продавати, так як, якщо що, пишемо в Facebook, Instagram, всі ссылки під відео, переходимо. Коробка продана, руль проданий, якщо що. Так що всім приємного перегляду і пока. І так, замір компресії. Перший циліндр. Давай. Хорош. Ну, сім. А ти газ відкриваєш? Повністю. Газ. Другий. Хорош. Дев'ять. А ну давай ще раз перший. Може ти газ не цей? А ну, давай. Не, хорош. Сім. Сім, дев'ять, третій. Щас. Давай. Хорош. Десять. Всі якісь у разнобой. Так, і четвертий. Давай. Хорош. Ну, вісім дев'ять. Така от компресія, конечно, мотор. Ну, трошки тягне, їде хорошо, в принципі, не сильно димить. Ну, можливо, якщо що, поставимо його, якщо не продамо, поставимо його на дракона п'ятерочку. Бо там один і сім. Е, про ту машину пізніше буде відеообзор і так далі, що купив, в кого, ну, коротше, і так далі. Так що все, отака машинка. Замір компресії зробили. Зараз іде в розбор, решетка, звісно, там, по-моєму, тріснута. Такі от класні штуки є. Це вже на зберігання буде, як там писав мені один підписник. Талян, зберігай класні штуки. От ці штуки буду зберігати. Дивіться, яка. <laughs> А, сама, сама головна фішка. Я взяв цю машину раді резини собі. Тому що в мене на літо на дев'ять дев'ять нема нормальної резини. Дзеркала з поворотничками. Тут у нас страховка, ага. Ну, що тут? Такий обзорчик. Е, і на марочні сідушки, такі от прикольні. Кстати, рычаг і на, як вам сказати, от сюди такі штучки. Ну, тільки три. Четвертий десь нема. Десь загубилась, можливо, десь. Що тут у нас? Якийсь отражатель. Якийсь тут фаркоп. Ну, вроді... А, ні, заводський фаркоп. Заводський фаркоп з розеточкою. Дивіться, що тут зроблено для, спеціально для фаркопа. От такі от розпорки на куди там? А, там уварено, дивіться, що там уварено. Видно вам? Бачите, що там зроблено? Розпорка. Ну, в общем, машиною займалась, машина возила, роботяга.
Так що от так от. Дверки, не знаю, дверки, мабуть, уже все. Зараз, звісно, скинемо ще карти, подивимося, але тут порогів, от дивіться, оце вже немає порогів просто. Там уже страшно їздити. Такі машини. Вон тут уже. Як там, дивіться, опа. Ну там вже і усілків нема. Там уже все. Так що така машинка поступила в розборку. Редуктор виє, зразу кажу. Коробка чотирьохступочка. В принципі, по ній питань немає. Так що все нормально. Подивимося вихлоп. Погазуй! Погазуй, тато! Ну, якщо чесно, запах трохи є. Але тато, газуй! Ну погазуй, алло! В принципі, адекватна робота. Все.